Не побоялись і допомогли дитині. Львівські лікарі виконали надскладну операцію на серці. Маленька Ніколь народилась з однією з найважчих і вкрай рідкісних вроджених вад. Виявили цю патологію уже коли дівчинка народилася на світ.
Магістральні судини в її серці були поміняні місцями, був отвір в стінці між шлуночками і був погано, ненормально сформований клапан легеневої артерії, і він був також звужений. Ще звуження було під клапаном легеневої артерії. Все це призводило до того, що кількість крові, котра надходила до легени Ніколь, вона була недостатня.
Попри це, розповідає батько дівчинки, ознак того, що у дитини будуть проблеми із серцем, не було. Тому такий діагноз для них став шоком.
Була прекрасна вагітність, були гарні, успішні роди, лікарі були всі задоволені, все чудово, так як сказати, як по книжці йшло, всі були дуже довольні, що так все гарно складається. Прийшла лікарка і послухала дитинку і каже, що в неї завеликий шум серця. От. Ну і вони не зволікали і покликали ще двох лікарів. Ну, всі те саме сказали, і її, так можна сказати, в срочному порядку забрали на УЗД.
Обстеження показало, що оперувати дівчинку потрібно негайно. А відтак батьки, які самі живуть в Тернополі, привезли дитину до Львова у лікарню Святого Миколая, де спеціалісти наважились виконати технічно одну з найскладніших операцій в дитячій кардіохірургії. І зробили вони її вперше в Україні.
Це таке втручання, котре пропонує найдовшу тривалість життя і найліпшу якість життя серед усіх операцій, що виконуються з приводу даної вади. Ми переміщаємо судини разом з їх коренями, тобто разом з їх рідними клапанами. І відповідні судини фактично пришиваються до їх рідних шлуночків. Це дає перевагу в тому, що судини можуть рости разом зі своїми рідними клапанами, а вихідні тракти шлуночків, вони анатомічно найрівніші.
Більше 14 годин лікарі оперували Ніколь. Найбільша складність полягала в тому, що серце дитини ще надто маленьке і критично важливі структури знаходяться дуже близько одна до одної. Та попри всі труднощі операція минула успішно.
Ніколь ми перевели на самостійне дихання на третю добу, чим, в принципі, ми пишаємося, тому що це досить добрий показник, як для такого складного і травматичного втручання. І на 21-й день Ніколь була виписана взагалі зі стаціонару.
Зазначимо, що така вада, як у Ніколь, зустрічається лише у 0,15% дітей, що народжуються з вадами серця.
Зробивши їй цю другу операцію радикальну, вона вернулася до того темпераменту свого, вона в нас така рухлива, активна, в неї ні хвилини спокою нема, в неї вона біжить все кудись, вона завжди рухається. Наразі в дитинки нема жодного штучного клапана, тобто в неї все своє, своє природнє, живе, і воно буде розвиватися і рости разом з дитиною.
Попри те, що така патологія в майбутньому може потребувати ще одного хірургічного втручання, та зараз в дівчинки немає ніяких обмежень. Вона буде рости і розвиватися, як і всі інші діти. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.